Арена чемпіонів повертається на екрани телеканалу С Т С. Ми знову щотижня ексклюзивно будемо розповідати вам про сумський спорт. А сьогодні у програмі мова піде, зокрема, про третю сумську олімпійську ліцензію, підсумки чемпіонату Європи з легкої атлетики і зникнення, на жаль, зникнення професіональної футбольної команди. З футболу починаємо. Професіональні клуби Сумщини продовжують готуватися до нового сезону в першій лізі. Криза дається взнаки, і і П Ф К Суми, і нафтовик Укрнафта тренуються вдома, іноді проводячи контрольні матчі. Серед найсвіжіших новин – результати кубкового жеребкування на другому попередньому етапі Кубку України, матч якого відбудеться десятого серпня, П Ф К Суми прийматиме маріупольський Іллічівець. Того ж дня у Херсоні Охтирський нафтовик зіграє із Кристалом. Тим часом Суми втратили професійну команду другої ліги. За інформацією, яку розповсюдили ЗМІ, футбольна команда «Барса» знялася з розіграшу чемпіонату України. Це підтвердив директор футбольного центру Вадим Гордієнко.
Учредители и президент клуба — это, ну, немножко другие люди, которые создавали эту общественную организацию. Uh-huh, uh-huh. И, ну, вопрос поставили так, что на сегодняшний день как бы финансирование отсутствует. Ну и в связи с этим они приняли решение официально обратиться в П Ф Л о том, что команда футбольный клуб «Барса» прекращает свое существование.
Нагадаю, команду створили минулого року. За підсумком сезону, який минув, вона стала дванадцятою із чотирнадцяти колективів другої ліги. Однак до функціонування футбольного центру «Барса» клуб прямого відношення не мав, тому зникнення професіонального клубу на діяльності одноіменної футбольної школи не позначиться. І на продовження футбольної теми поговоримо про обласний футбол, де у чемпіонаті команди зіграли матчі сьомого туру. Лідери синхронної дуже впевнено переграли суперників на домашніх аренах. Вікторія у Жовтневому розгромила кролевецький «Локомотив» п'ять нуль. І з таким самим рахунком у Конотопі «Колос» взяв гору над Сумдеу Барсою. У Ромнах агробізнес Т С К не залишив шансів «Спартаку» Сумбуду. Без втрат у чемпіонаті йде роменський агробізнес на п'ять очок менше у Вікторії, решта команд мають значне відставання від лідерів. І до королеви спорту. В Амстердамі завершився чемпіонат Європи з легкої атлетики. Це був найкрупніший старт напередодні Олімпіади. У складі української збірної в Голландію поїхали і сумчани, проте виступили наші, загалом як і вся збірна України, не надто успішно. На чоловічій стометрівці Володимир Супрун у кваліфікації пробіг за десять п'ятдесят вісім і до півфіналу, власне, як і Віталій Корж, не пробився.
На вдвічі довшій дистанції Корж показав час двадцять одна сорок дев'ять і далі кваліфікації не пройшов. Інший Віталій Бутрим на чотирьохсотметрівці подолав перший раунд кваліфікації, а от у півфіналі українець показав шістнадцятий час. Сито першої кваліфікації в цьому виді не пройшов ще один сумчанин Євген Гуцол. Українські чоловічі естафетні команди, до складу яких входили наші спринтери, вийшли до фіналів, проте залишились без медалей. Естафетна команда чотири по сто, де бігли наші Супрун та Корж, завершила чемпіонат із восьмим результатом тридцять дев'ять сорок шість. Шостими стали у складі естафетної команди чотири по чотириста метрів Євген Гуцол і Віталій Бутрим. На чемпіонаті Європи в Амстердамі Україна взяла лише одну медаль. У бігові на вісімсот метрів грандіозну перемогу здобула рівнянка Наталія Прищепа. Такий результат вже встиг прокоментувати президент федерації Ігор Гоцул.
Основні змагання цього сезону для легкої атлетики – Олімпійські ігри. Наша е, збірна була відібрана на чемпіонаті України два тижні тому і розпочала цілеспрямовану підготовку. Ця підготовка передбачає збільшення навантаження і вихід на пік спортивної форми саме на період Олімпійських ігор. Однак, для того, щоб спортсмени могли набратися і змагального досвіду, і перевірити якість самої своєї підготовки, було вирішено, що більшість з членів збірної, це членів олімпійської збірної виступлять на чемпіонаті Європи з легкої атлетики, саме перебуваючи в періоді підготовки, саме перебуваючи в періоді, в періоді навантаження і саме переслідуючи такі цілі.
Саме в той час, коли еліта української легкої атлетики виступала в Амстердамі, сумська бар'єристка Оксана Шкурат зробила, здавалося б, неможливе. Спортсменка на міжнародних змаганнях у Білорусі виконала олімпійський норматив і стала третьою спортсменкою з Сум, що забронювала собі путівку на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Виступ у Мінську – це був її останній шанс. Увесь олімпійський сезон бар'єристці Оксані Шкурат відверто не фартило. То травма, то дощ, то вітер зустрічний. Але ж не дарма кажуть, що не робиться, все на краще. Був у тебе не так давно старт у Луцьку на чемпіонаті України. Там лише однієї сотої десь тобі не вистачило для потрапляння на чемпіонат Європи, але ну, так вийшло, що ти не поїхала в Амстердам, поїхала у Мінськ і там виконала. Тут не думаєш про те, що якось доля тобі допомогла?
Да, знаете, реально начинаешь верить в судьбу, потому что все сложилось как нельзя лучше. Действительно, все, что не делается, то к лучшему.
Коли їхала в Мінськ на цей міжнародний старт, ти розраховувала, що сто з бар'єрами за дванадцять дев'яносто шість пробіжиш?
Спасибо большое. Знаете, Были ожидания, как бы форма уже давно хорошая была, но никак не сходились обстоятельства. Вот. А там получилось как раз, что все сошлось, и ветер, и дорожка отличная, и атмосфера такая более домашняя, она комфортная для бега. Ну и эмоциональная, и физическая форма тоже как бы совпали. Вот и получился такой результат. Но он, конечно, был очень <laughs> радостным для меня и неожиданным.
Хоча тренер спортсменки Олексій Сердюченко зізнається, вірив у те, що вихованка має потенціал для виконання олімпійського нормативу.
Я, звичайно, був один з небагатьох, хто вірив у ці секунди, які вона продемонструвала. Але перш за все вірив в те, що вона сама для себе розуміла, що це не є неможливим, що треба виконати все це, що заплановано, віддати, віддатися повністю на біговій доріжці. І в неї був лише один єдиний шанс у цього п'ятого липня, останній вагон, куди можна було скочити. Це останній старт був міжнародний, на якому спортсмени мали змогу виконати олімпійський норматив. І, дякувати Богу, все склалося якнайкраще, і вона, звичайно, продемонструвала себе з найкращих, найкращих якостях, зібралася, відпрацювала від першого до останнього кроку.
До цього результату Оксана готувалася в Україні, майже не виїжджаючи за кордон. Так само готуватиметься й до головного старту чотирирічки – Олімпіади, проте не у Сумах. Тут умови дуже далекі від олімпійського рівня, вони просто нестерпні. А тому такі успіхи наших спортсменок радше наперекір, але точно не завдяки. Цей тиждень для арени чемпіонів відзначився ще й спілкуванням з іншою майбутньою учасницею Олімпіади в Ріо. За день до виїзду на збори в Туреччину я поспілкувався із молодою, проте вже видатною сумською скороходкою, яка рівняється на самого Володимира Голубничого. Знайомтеся, Інна Кашина. Суми – місто унікальне. Вздовж озера Чеха в центрі міста вранці люди йдуть на роботу. Водночас саме тут тренується спортсменка, яка поїде на Олімпіаду. Скороходка Інна Кашина у спорті більше десяти років, проте саме спортивною ходьбою займається лише шість. Тренер Микола Кривохижа згадує, у цьому виді тоді все пішло як по маслу.
Зразу діло пішло. Вона швидко виконала перший розряд, потім кандидата в майстра спорту. І буквально вже там через півтора року майстер спорту. А вже ще там десь через рік міжнародника.
Інна теж чудово пам'ятає той день, коли перейшла у спортивну ходьбу. Тоді на ній майже не розумілася.
Я до сих пор помню эти слова. Вот я говорю: Николай Николаевич, я только попробую. И вот до сих пор пробую, вот как получается.
Олімпійську ліцензію спортсменка здобула в цьому році, в травні, у Римі. Зараз сумчанка – лідер української жіночої спортивної ходьби. Сьогодні Інна Кашина проводить своє заключне тренування в Сумах. Далі збір в умовах високогір'я у Туреччині.
Мій е, personal best мій – це час тридцять вісімнадцять секунд. Я хочу його побити, звичайно.
Ну, хотілося б із часу тридцяти вийти.
Свою поїздку в Бразилію на Олімпіаду Качина вже вважає перемогою. Проте в Ріо скороходка зробить все можливе, аби двадцять кілометрів пройти із щонайменше особистим рекордом. Тим часом сумський тренер вивів молодіжну збірну України на чемпіонат Європи. Головний тренер волейбольної команди СумДУ, яка і в цьому сезоні братиме участь в розіграші Суперліги, Микола Пасажін, разом зі своїми підопічними на початку вересня поїде до Болгарії на чемпіонат Старого світу. Молоді українські волейболісти вдало виступили в Іспанії у відбірковому турнірі і гарантували собі місце у фінальній частині змагань. Плавання для всіх у Сумах на озері Чеха чотири десятки містян та гостей обласного центру змагалися у швидкості подолання дистанції. Турнір категорії «Мастерс» об'єднали із відкритим чемпіонатом Сумщини. Що з того вийшло і чому в озері плавати важче, ніж в басейні, дивіться у репортажі «Арени чемпіонів». Чешка – найспортивніша водойма обласного центру. Цього разу змагання навіть перетворилися на всеукраїнські, адже стартувати до Сум приїхали плавці з Києва, Шостки і Полтави. Змагалися на двох дистанціях п'ятсот і тисяча п'ятсот метрів.
Длина між двома буйками двісті п'ятдесят метрів. Один буйок он з лівої сторони під вербою, там червоний буйок і катамаран з суддями. І через двісті п'ятдесят метрів в праву сторону он також встановлений буйок і суддівський катамаран.
Цей хлопчина Антон Литвиненко п'ятсот метрів проплив за вісім хвилин. Це переможний час, хоча спортсмен результатом не задоволений.
Вода открытая, в бассейне как-то проще плыть. А здесь вроде дистанция пятьсот, но ты плывешь семьсот за счет того, что там повороты какие-то, сбиваешься с дистанции. Там ничего не видно.
А це Артур Турченко. Попри свій юний вік, він найвідоміший сумський плавець. Після успіху на чемпіонаті України Артура запросили до спортінтернату у Бровари. В Сумах же навіть під час відпочинку рівних на дистанції у півтори тисячі метрів йому не було.
Тяжело с непривычки, не тренируюсь уже недели полторы-две. Так, тяжеловато, но нормально.
Поступився молодому Артуру Турченко тренер із Києва. Гість зі столиці розповідає, Суми йому сподобалися, а те, що фінішував не першим, його зовсім не засмучує.
Молодежь, как бы, она всегда впереди. Вот. Я, наверное, немножко старше, у нас разные категории. Но, вы знаете, хорошо, когда есть э, люди, с которыми, ну, можно посоревноваться, а, за которыми можно потянуться.
С Т С стало відомо, що у серпні озеро Чеха може прийняти чемпіонат України в категорії «Мастерс». Остаточне рішення у Федерації плавання України ще не ухвалили. І насамкінець теж новина з олімпійським присмаком. У столиці презентували нову форму українських олімпійців. Її розробив один з найвідоміших українських модельєрів.
До олімпійської колекції увійшли і плаття, і жакети, і поло, і піджаки. Це все, про що ми встигаємо вам розповісти сьогодні в Арені чемпіонів. Проте за тиждень на С Т С буде свіжа порція спортивної та ексклюзивної інформації. Не пропустіть.